Вітаю! З вами Atrall і туторіал, як встановити український переклад до гри Star Citizen вручну за інструкцією CIG. Одразу хочу сказати, що бан за цей переклад ви не отримаєте, тому можете сміливо користуватися цим відео. Як бачите, гра локалізована, і зараз я підкажу, як же локалізувати гру Star Citizen. Для початку завантажте останню версію перекладу з GitHub. Всі посилання, а також коментарі я залишу в описі під відео. Як бачите, з сайту нам треба знайти найновішу версію локалізатора. Натискаємо на неї і завантажуємо файл source code, zip файл. Далі обираєте папку, куди ви хочете завантажити цей файл, зберігаєте його, розпаковуєте. Далі нам потрібно знайти папку з грою, вона у мене праворуч. Корінь папки Star Citizen, папка Live. Ліворуч у мене файл, який я завантажив. Знаходимо папку Data і переносимо її у корінь Live. У мене, як бачите, просить програма замінити файли, у вас цієї функції не буде, тому просто переносити файли. Надалі нам треба створити файл userconfig. Як це зробити? Правою кнопкою мишки обираєте «Створити» і вибираєте текстовий документ. У текстовому документі нам треба ввести ось таку команду. Вводимо. Далі нам треба зберегти цей файл, натиснувши на файл «Зберегти як». Файл зберігаємо у папці Live. Обираємо назву user.config і замість типу файлу текстовий документ обираємо усі файли. Далі дивіться уважно, щоб кодування у вас було UTF-8. Натискаєте «Зберегти». У мене вже цей файл існує, можу його замінити. Все, закриваємо блокнот. Він нам більше не знадобиться. У вас блокнота не буде, у вас буде готовий файл user.config. Як бачите, у нас з'явиться, ви просто потім запускаєте гру, і як бачите, у нас з'являється український переклад, тобто нічого далі додатково натискати нам не треба.
Гра, на жаль, поки що не перекладена на всі 100%. Тобто переклад завжди оновлюється, про що я казав на початку цього відео, але ви, якщо маєте бажання, можете доєднатися до робочого процесу, допомогти з перекладом. Як завжди, всі посилання я залишу у відео, а також посилання на Discord канал, в якому вам допоможуть з перекладом, можуть розказати трохи більше інформації. Тому, як завжди, всі посилання в описі під відео. Що ж, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. З вами був Atrall і до зустрічі у наступних відео.